Доброго дня! Сьогодні будемо готувати салатик. Смачненький салатик. Тому беремо баночку консерви, консерва в олії, тарілочку. І зараз починаємо. Дивіться, можна тут прям, а можна доставати ось так. У мене що тут, Коля, у нас? Сардини, сардини в олії. І ось так викладаємо на тарілочку. Ось так перем'яла. Трішечки майонезу, зовсім трішечки. Дивіться, ось так от. Чуть-чуть там. А зараз цибульку. Слідуючий шар буде цибулька. Що за цибулька? Міленько нарізана одна велика цибулина. Зараз викладаємо зверху. Ось так гарненько положила, розрівняла. А зараз мені потрібна картопля. Відварена картопля я натру на велику терку, мабуть. Зараз так подивлюся. Картоплю, відварену моркву, також яйця. Зараз я ось це підготувала, огірочки мариновані. Зараз я все натру і будемо продовжувати, добре? Зараз, зараз, зараз на, оце, на оцю цибульку майонезом не змащувала, будемо викладати картопельку. Ось так розподілила все. А зараз трішечки посолю. Зовсім трішечки, дорогі мої, тому що картопелька вона ж не має смаку, вона не солена ніяка. Ось так є. Опять трішечки, небагато майонезу. А зараз огірочок. Маринований огірочок. Якщо не маєте маринованого, можете взяти солений, але якщо він такий, знаєте, соковитий, то трішки відіжміть, щоб як можна менше було соку. Зараз викладаємо так же. А зараз, дивіться, змажу майонезом теж трішечки і акуратненько викладу одна морква, але велика, зварена і натерта на тертушку. Ось так викладаємо. Ось так виложила. Зараз трішечки присолю, зовсім трішечки, дорогенькі. А зараз три яйця відварені. Відділю білок від жовтка і натру на терку. Яйця натерла, відділила ось білочок, бачите, так підпушила трішечки вилочкою і трішки присолила. Також жовток трішечки присолила. А зараз на моркву, опять небагато. Зараз викладаємо акуратненько білочок. І так, знаєте, трішки припіднімаємо, наче таке, як сніжок, так підпушуємо, дорогенькі мої, не придавлюємо ні в якому разі. Ось так виклала. А зараз трішечки опять майонезу. Дивіться, і викладаємо жовточок. Ось так прикрасила, дивіться, жовточок зверху майонезом не заливала, тобто не помазувала нічого, не отак. Тому готуйте, це дуже смачно. Ось такий простенький, знаєте, і такий гарненький на свято. Свята приближаються, як кажуть.